Дивіться, є 17 заяв про те, що вони взагалі хочуть скласти повноваження. Всі ці заяви від «Слуг народу». Вони не намагалися проявити свою суб'єктність, вони демонструють свою байдужість до своїх обов'язків. І це, до речі, свідчення того, що, ну окей, кадрова криза. Вони набрали, як я вже сказав, зоопарк в списки 19-го року. Але ми бачимо тепер жахливу кризу політичного управління. Тобто вони проявили, вони це офіс, проявили свою повну нездарність як політичні менеджери. І що з цим робити? От президент каже, у мене є там 5 чи 7, да, менеджерів.
5-6, да, 5-6. Ні, це один, це ще був.
Прекрасно. Ну, одного з колишніх вже призначили радником Умерова, ви пам'ятаєте, Кирила Тимошенко, велике будівництво, пам'ятаєте? Це як його в народі назвали великим крадівництвом. І його замість того, щоб хоч не світити, вони його підкидають до Умерова. Якою буде довіра наших міжнародних партнерів до надання допомоги Україні після таких кадрових призначень? Це тільки одне. У них в парламенті немає на кого спертися. Коаліція, не коаліція, ця монобільшість у них розсипалася. І Валерій каже, що окей, ми втягуємося в вибори під час війни. Ну тоді легітимність в очах українського народу оцього парламенту, який буде обраний під час війни, вона буде нульовою просто. Тобто це об'єктивно, це криза державності, це просто розповзання у нас під ногами ґрунту політичних інституцій України.
А може бути навпаки. Легітимність, ну я не вірю в вибори під час війни, це неможливо, але тим не менше, уявимо сценарій.
Угу. Згоден.
Легітимність такого парламенту буде на порядок вище легітимності президента. Тому що це свіжі вибори, кого б там не обрали. Тим більше, що там, давайте відверто, там дійсно з цих 230, скільки їх там, 6 чи 7 слуг, да, 237, здається, да, от в цій монобільшості, там залишиться, можливо, два десятки.
Я вже не пам'ятаю. Ну, від сили.
Можливо, три, да, якби, і все.
Да.
Тому тут момент такий.
Знаєте, у мене є такий жартівливий закон неодмінності української політичної деградації. Кожна наступна ітерація влади є гіршою в моральному, кадровому, професійному рівні, ніж попередня.
Гірше за попередню, да?
Я вам гарантую, що наступний парламент буде менш професійний, ніж навіть те, що ми маємо. Це просто такий от неодмінний закон.
Та куди ще ж нижче?
Я теж собі це питання ставлю з кінця 90-х. Здавалося, що нижче, от на прикладі Києва вам наведу. Ну, гірше Омельченка міського голови бути не може. Та ні, хлопці, на там Черновецького. Окей, добре, гірше Черновецького, куди вже нижче? Ні, будь ласка, Кличко. Розумієте? І 10 років.
Вже 10 років.
І так кияни, це ж кияни проголосували.
І має шанс переобратися.
Уже ні, уже ні. Уже після метро уже немає. Значить, ну і плюс...
Він вчора звільнив керівника, так що все норм.
Ну, я в курсі, що це.
Все під контролем.
Все під контролем.
Значить, це вже запізно. Тому ми будемо мати гірший парламент, ніж цей.
Перепрошую за іронію.
Я виступаю за те, щоб все-таки формувати уряд народної довіри, формувати нову коаліцію з залишків сумління «Слуг народу», з професійних команд і в Тимошенко, і в Порошенка. Є, очевидно, щось в голосі. Це, я думаю, що той самий Разумков, як би він не крутився, але він все-таки людина з інституційною пам'яттю і розумінням того, як має працювати державна машина.
Да, да.
Тому можна в цьому парламенті ще зліпити коаліцію народної довіри. От на це треба йти зараз.
Знаєш, до речі, ще який аргумент, що влада може на це піти.
Тому що дійсно, з одного боку, нема особливо чим ділитися, вони в критичній ситуації. І є другий момент. Ну, я розумію, що він прозвучить, мабуть, дуже песимістично. Варіант, що прийдеться щось таке підписувати, що підписувати не захоче прямо робити особисто один президент. Йому треба буде якась, ну, легітимація через Верховну Раду в тому числі. Я маю на увазі якісь домовленості з Російською Федерацією. На фоні всіх чуток про те, що перемовини відновилися, вони дуже закриті зараз, але вони ведуться і так далі. І йому треба буде Верховна Рада, яка в будь-якому випадку, ми ж розуміємо, повинна буде щось ратифікувати, наприклад.
Угу.
І в цьому контексті от ми сформуємо таку коаліцію і частково ми цю владу якби передамо. Тому що серед варіантів от цієї типу транзиту влади до Стефанчука, ну, були різні там сценарії. Один з сценаріїв був такий, що спеціально його зробити ІО, ВО, да? Для чого? Для того, щоб він підписав те, що, наприклад, не захоче підписувати.
Але питання.
Ні, я кажу, це один сценарій, він нереалістичний, тому що там
Так.
Даруйте, якщо...
амбіції Володимира Олександровича просто не дозволять це.
Чи захоче просто зараз опозиція включатись, розуміючи це?
Да. В залежності від того, ми ж не знаємо суть перемовин, формат і так далі.
Ні, чекайте. Якщо буде коаліція, то буде урядова програма, буде коаліційна угода.
Да, і інші моменти можна прописати.
І в цій коаліційній угоді можна чітко прописати, що ніяких домовленостей з Росією.
Червоні лінії, да, чи там червоні лінії якісь.
Це звичайно, тому...
Тому тут може бути варіанти. У Зеленського буде в тому числі аргумент для наших деяких партнерів, що ви нас штовхаєте до якихось перемовин, дивіться, а я пішов взагалі, я відмовився від монобільшості.
А я ж не можу, парламент там не ратифікує.
Я відмовився, як ви там кажете, абсолютної влади, там, авторитарних якихось замашок і так далі. От в нас уряд національної єдності. Він каже: Росія, до побачення, да, ми будемо робити так-то і так-то. Це такий сценарій, він просто що дуже розумний, розумієш, дуже технологічний. І виникають сумніви, що здатні його реалізувати. Але якщо припре і не буде куди діватися, може бути.
Розумієте, після тих виборів, псевдовиборів в Росії, зараз Зеленський навіть указ видав про ніяких перемовин з Путіним. Добре, нехай указ діє. Після виборів з Росії, якщо його не визнає ЄС і США Путіна легітимним президентом, то у нас не буде жодних шансів з ним щось підписувати.
Проблема в тому, що вони його і не визнають, і не не визнають. От, <laughs> да.
Так, тому що, ну, там немає особливого значення в їх визнанні.
Вони скажуть, да, вибори нелегітимні, типу, а
Поки <laughs> в Росії є другий, ну там незрозуміло, але умовно другий за потенціалом ядерний запас, визнання чи невизнання легітимності Путіна, воно є виключно формальністю, на жаль. Звісно, нам це буде приємно, але от просто це те, що хотів додати, ви згадали, що кожна ітерація Верховної Ради стає все гірше, і мені прийшла така думка, що настав час повертати Володимира Литвина.
Влади загалом, не тільки Верховна Рада.
Я просто пам'ятаю, як у мене його мама любила, каже, такий чоловік красивий, такий сивий, видно
Ну да.
що так, країні потрібен Литвин, да?
мудрість в очах.
Да.
Да. Я от просто думаю, де Володимир Литвин?
А разом з харківськими угодами чи без харківських угод?
От того Литвина, що до харківських.
Ото, що до харківських. Да, бо у нас же й головатий депутат Верховної Ради, зараз головою Конституційного суду, голосував за харківські угоди, а тепер під його головуванням розглядається питання неконституційності харківських угод.
Да, він ще був більший красивий.
Да, він голосував? Я от не знав.
Головатий голосував за харківські угоди.
Так.
Зрозуміло.
Друзі, я допускаю такий варіант, як ти кажеш, але є один такий нюанс. Справа в тому, що формування можливого уряду національної довіри або якось ще Кулик там називав, якось його ще й по-іншому.
Неважливо, як він буде називатися. Національної єдності, там.
Ну, да, ну і так далі.
Національна єдність.
Совісті і тому подібне, вже забуваєшся про це все, цю справу. Він все-таки має на меті дійсно поділитися владою. Ну, тому що, нагадую нам усім, ну я більш ніж переконаний, що ви добре це знаєте, не забули, але ще хто нас дивиться, ми живемо по Конституції Медведчука. Можливо, хто забув, яку писав взагалі-то Кучма разом з Медведчуком. Ще почали, вони створили робочу групу, туди і Гавриш входив, секретар НБУ, і Богатирьова, я знаю, ну там регіонали всі. І вони цю конституцію проголосували в 2004 році у грудні місяці, якраз в розпал помаранчевої революції.
Помаранчевої революції, так.
І там якраз і закладені оці основи, які ми називаємо парламентсько-президентською республікою, які за великим рахунком до цього не мають ніякого відношення. Тому що у нас закони формуються в Кабміні, спускаються в парламент, парламент їх голосує, там з якимись правками, повертається назад. І я не пам'ятаю за цей період з 2005 року, коли була сформована перша коаліція із політичної сили Юлії Тимошенко, тоді вона «Батьківщина» називалася, і нашої БЮТ, да?
Ні, тоді вона називалася БЮТ. Блок Юлії Тимошенко, так.
Б'ют, да.
Ну, можливо, я десь плутаю, да? Нашої України, яка проіснувала, ну, Юлія Тимошенко пішла у відставку у вересні
Менше року,
В вересні 5-го року.
2025 року.
да.
Да, дуже швидко, скандал великий. І далі я не пам'ятаю жодної успішної роботи коаліційного уряду. Жодної.
Ну, слухай,
Я тільки зауважу, ми не живемо по Конституції Медведчука. Вона була скасована, вона була офіційно скасована. Ми живемо по Конституції 1996 року. З правками, але без Медведчука. Оте, що надрукував Лавринович в урядовому віснику, оприлюднивши, і сказав, що а що тепер ми живемо в президентсько-парламентській республіці, Лавринович за це має кримінальну справу не закриту, а ми зараз живемо по Конституції 96 року. Не по Медведчуку.
Ну, я не погоджуся, це 2004.
одне питання. А що для тебе є критерієм ефективності діяльності коаліції? Кількість прийнятих законів?
Ні.
Якість прийнятих законів?
Я зараз не пірнаю.
Виконання бюджету.
Я не пірнаю в критерії, бо ми зараз глибоко закопаємося.
Виконання бюджету? Ні, я чому питаю? Тому що, в принципі, за такою логікою коаліція, яка була після 2014 року, вона була достатньо ефективна. І, до речі, з точки зору прийняття кількості, якості, ну, в тому числі, там же ж був не тільки він.
Це ти маєш на увазі з Кабміном Гройсмана, да?
Ну, спочатку Яценюк.
Да.
Да, Яценюк, а потім Гройсман.
Тут треба розуміти, що коаліція та фактично була одна, просто вона, як шагренєва шкіра потрошку зменшувалася. Да? Але якщо подивитися чисто, я кажу зараз, я просто бачив статистику, да? Чисто статистично вона була достатньо ефективна. І вона, до речі, якісніше приймала рішення. Чому? Тому що ми ж пам'ятаємо за рахунок якраз протистояння, за рахунок того, що різні полюси були, і вони ото їх ковбасило отак от назовні, але всередині вони якісь більш-менш спільні рішення виробляли.
Ігоре, за рахунок перше, якісної підготовки конституційної угоди, коаліційної угоди.
Коаліційні угоди, так.
Коаліційна угода була якісна, детальна, розроблена, урядової програми.
Якісно, да.
І не попервах вона виконувалася. Але найголовніше, якість народних депутатів на порядки вище, вони були відповідальнішими.
Ну, вища була, да.
Йому, от я там працюю над якимось законопроектом, я міг подзвонити о першій ночі і уточнити. І люди відповідали, і з розумінням
Да.
Це правда.
До цього ставилися. Тобто вони реально, законодавчий процес був підкріплений кадрово, інституційно, матеріально, ну і вона працювала. Ну, її почав розвалювати Ляшко, ви пам'ятаєте.
Ну, там різні були моменти, але дивіться, можна ж зараз написати таку гарну угоду, попросити людей, які знають, як це робити. І під угоду переформувати коаліцію. Єдина тут проблема в тому, що уряд, якраз уряд, він не повинен бути політичним від слова зовсім.
Так він не може не бути політичним.
Він повинен бути, ну треба ж колись зробити цей технократичний уряд, про який всі
Ні-ні-ні, послухай.
Так уже ж
говорять.
Ігоре, у нас...
спробували раз, сказали,
Та коли? Це коли на самокаті чувак приїхав, да?
Да, каже, вони не грали, але цього було не крали, але цього було недостатньо.
Ні. Я не випадково, я не полягаю на тому, що ми живемо по Конституції Медведчука 2004 року вона ухвалена. Це факт.
І скасовано в п'ятому.
І ми можемо... Ні, вона не скасована, вона зараз є, вона працює. Якраз ця Конституція, не 96-го року.
Ми повернулися до 2004 року.
Ми повернулися до неї.
До Конституції 2004 року повернулися.
Ми повернулися до неї. Я досліджував це питання.
Коли ми до неї повернулися?
Коли було скасовано після 2014 року, коли втік Янукович, було повернення до парламентсько-президентської республіки в
Ми повернулися. Да.
Так.
форматі 4-го року.
Да. Так от.
6-го, бо вона вступила в дію в 6-му, в 2006 році.
В шостому, да, абсолютно правильно. Бо Ющенко ще певний час.
Ющенка ж 2 роки, півтора роки, він же був ще за старими, пам'ятаєте, оцей перехід.
Півтора, да. За старою, 96-го року.
А потім повернули саме парламентсько-президентську, яка закладена в 6-му, бо в 96-му закладена президентсько-парламентська форма.
Звичайно. Да.
Парламентсько-президентська 96-го.
Ні. Друзі, дозвольте, я продовжу.
Президентсько-парламентська форма правління.
Да? Так от, справа в тому, що неполітичним уряд не може бути у нас за цією Конституцією. Він буде в будь-якому випадку політичним. Я не випадково зараз згадав історію з тим, коли в одному кабміні були Порошенко і Тимошенко. Чим це закінчилося великим скандалом. Юлія Володимирівна казала, що він в соплях прийшов ко мені в сльозах і в соплях.
Да.
Ну, це цитата, перепрошую, це цитата.
Так було.
І протиріччя між ними не зникло й донині. Воно є. І я от уявляю, в одному кабміні зараз сидить Юлія Тимошенко і Петро Олексійович, бо це ж уряд національної єдності має бути.
Де вони не будуть там сидіти, ну припини.
Слухайте,
Питання, хто буде прем'єром, а хто віце-прем'єром.
В одному кабміні.
<laughs>
вони залишаться в парламенті.
В одному кабміні.
Вони залишаться в парламенті, вони народні депутати.
Послухайте, друзі, ну ви ж чудово розумієте, що не обов'язково бути присутнім самому в кабінеті міністрів, щоб ухвалювати рішення відповідні.
Ну, да.
Вплив політичної залежність буде в будь-якому випадку. Я до чого веду? Дозвольте, я підсумую, що наша модель на сьогоднішній день формування коаліційного уряду, вона неефективна. Це моя особиста думка.
Її треба міняти.
Звичайно.
Створити коаліцію і визначити, що в нас буде уряд тупо людей, які не мають відношення до політичних партій.
Звичайно. І я пригадую, що ми в одному із таких зібрань говорили про те, що ми стоїмо на порозі дійсно зміни політичної системи, яка має бути більш ефективною, і прикладів таких багато. Це не буде в умовах війни. І ти не випадково згадуєш, ймовірно, розуміючи про те, що ми у вибори війдемо не в стані війни і не в воєнному стані, вони будуть проходити поза ним. Але вся ситуація нині якраз рухається до цього. Це моє, друзі, бачення. Я, вибачте, що зайняв сьогодні багато часу стосовно такого міркування.
Ні, так це просто тема насправді надзвичайно важлива.
Так, звичайно.
І те, що її намагаються не сильно обговорювати з боку того ж Офісу президента, говорять про те, що вони просто не знають, як вийти з цієї ситуації.
Ну чому?
Їм би навпаки треба було запустити зараз певну дискусію і говорити, що ми готові, давайте назначимо тупо технократів. Знаєш, як там можна пожартувати? Міністр закордонних справ Борис Джонсон, міністр оборони Бен Уоллес або Петер Чех, там, <laughs> ну, Макрон, почекай, він Президент.
Макрон, Макрон, Макрон.
Петр Чех — це той, що воротар, що.
Макрон. Міністр оборони Макрон.
Це той, який в Чехії.
<laughs> Наполягаю.
Той, що
А,
Президент.
Петр Павел?
Петра Павла ще, да.
Ой, я вибачаюсь. Да, Петр Чех, да.
Ще той Павел, да?
Петр Павел там, да, і так далі. От всю...
Не Павло II, ні.
Ні. І не Франциск.
<laughs>
От, ну, десь жарти жартами, але якісь такі речі можна було би пообговорювати.
І не Петро П'ятий. Ну так.
Ігоре, я ж не заперечую цього, це обговорюється, просто
Але ти представляєш, який був би сильний крок з боку Офісу, якщо він виходить і каже, я готовий.
цього не буде. Цього не буде, ти ж розумієш.
Поки да.
Але
А коли буде питання або-або,
діло дійде в будь-якому випадку, ця політична криза, знову наполягаю, це моя версія. Всі мають право на версії, бо все ж таки ми зайняли, ну, чимало часу, бачите, як нам цікаво це все. Я б не випадково перейшов би зараз до Макрона. Знаєш чому? От якраз тут оце твоє бачення ситуації щодо підписання чого-небудь. Бо в будь-якому випадку, як би не завершувалися і коли б не закінчувалися б військові дії, воно до цього йде, все рівно буде щось підписано там за участі третьої сторони. Гіпотетично так. І зараз, як ми, ну, те, що я бачу, дуже активно йде підготовка до того, щоб ми мали більш сильні позиції. Я тут саме про Макрона. Вчорашній, завершую. Вчорашній скандал в інформаційному просторі, який піднявся, нічний, точніше нічний скандал, бо я його відслідковував, що стосується Макрона, що він, мовляв, заявив про те, що готовий відправити свої війська до Одеси. Він цього не говорив.
Це не було цього. Я здивований був, що, ну, люди нібито достатньо компетентні, поширювали це в Фейсбуці. Я такий.
Максиме, я просто для логіки, щоб зрозуміли ті, хто дивиться, перепрошую, вибач, я перебив.
Та, звісно, та.
Да. Бо оце якраз і виведе нас на ймовірність того, що ти говориш.